Вітаю, друзі! сьоме травня дві тисячі двадцять третій рік. Ось на акації росте такий гриб. Це у нас трутовик сірчано-жовтий. У молодому віці навіть їстівний. Ось такий гриб. Його можна збирати, коли ще він такий у формі тіста. Ще не оформились плодові тіла, коли от така безформена маса. Тоді досить навіть непоганий смак має. А ось цей самий трутовик сірчано-жовтий через тиждень. Отак уже підріс. Крім жовтого, бачите, починаються такі в нього, з'являються вже кольори. Помаранчеві, сірчані, щось таке. Тому він сірчано-жовтий. Ще в такому стані, ще він досить м'який. Бачите, поки таке виділяється ще такий сік з нього, то він ще повністю придатний для споживання. Росте він на листяних деревах, полюбляє верби, акації. Ну і буває на інших зустрічається. Деколи дуже рідко на соснових. Тобто на хвойних, перепрошую. Дуже рідко. Але кажу, що на хвойних деревах він гречить, але якщо, якщо чесно, я його на хвойних ні разу не зустрічав. Такий ось грибочок. Дуже багатько так його наросло. Так що так. Ось він і виріс. Ну, це вже ще в такому стані. Як хто його бере, ну ще пару днів і все. Він вже переростає, буде недобрий. А так, о, гриб цікавий.